Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми приїхали на Chaberton Estate Winery. Це є така винарня. Отут магазин з винами. Мають ресторанчик. О, і така, знаєте, ця винарня дуже така, вона гарненька. Тут так гарно все організовано і все зроблено. Зараз я вам покажу. Ти можеш піти собі взяти вина для проби. І це вино вони дають чи трьох, чи чотирьох сортів. Я не пам'ятаю, бо я бачила, люди беруть, але ми цього ніколи не брали, ми тільки приїжджали в ресторан сюди. І ось так, вони тобі дають на пробу оці вина, 4. І там на пробі, я знаю, скільки, може 50 грам того вина. І ти собі виходиш ось сюди за столики, собі сідаєш і енджоїш те вино. Ви знаєте, тут так тихесенько, тут так спокійно, бо це є так далі чуть-чуть від міста, воно така сільська місцевість вже є. О, і воно тут дуже-дуже гарно все організовано. Он там фонтанчик є по центрі, такий ексклюзивний. І воно дуже так заспокоює, і люди собі тут от беруть ті пробники, 4 бокальчика чи 3, раз, два, три. Три, бачу, жінка там має, а четвертий ніби збоку стоїть. Вони дають їх так спеціально, така форма в них є, бо ці вина вони самі виготовляють тут, о, то вони тобі дають попробувати всяке, яке ти хочеш. Ми зараз підемо всередину, якщо вони дозволять щось зняти, то я зніму. Людей тут багато, дивіться, що би ви не казали, а людей куча є. Серед білого дня ми приїхали десь так обід, от дивіться, і людей є багато. Ну, йдемо зараз всередину, подивимося, що там. Що там в них всерединці. Це ми є всередині магазину. Вони мені дозволили зробити відео. Ось тут є вина в них, отакі по 4 літри. І це є такі сухі вина. Я їх вже запиталася, вони кажуть, що це сухі. Потім вони мають ось так є у бутилках різні їхні вина. Їхня марка Чабертон. І вони мають тут різні-різні вина. І білі, і червоні, і сухі, і солодкі. Вони мають свої виноградники і виготовляють з них вина. Oh my God! So many different wine. You see, guys, you can came and buy it. І тут ми маємо ціни. О, зараз, отут є ціни, де ви можете собі вибрати, яке вино ви хочете. Ось дивіться, і воно є не таке дороге. По 20 доларів майже кожне вино. Деякі є по 27 доларів. Дуже цікавий магазин і дуже багато людей приходить. І от вони в таких от дають тих 4 вина, і ти собі йдеш і пробуєш їх. Колись це коштувало 10 доларів. Такі готові набори в них є.
О, і це дуже і дуже так приворажує. Ось така винарня. Ось дивіться, бачите, який великий напис Wine Shop. Цей такий магазинчик, де ми тільки що були. Оце вже на виході. Так що, хто проживає в Ланглі, в Сурі, можуть відвідувати. Це не є так далеко, це буквально якихось 20 хвилин їзди. Може бути до півгодини, хто далі живе. Дуже дякую всім, хто дивився, і до слідуючого цікавого відео.